Вітаю вас! Мене звати Лілія. Я професійно займаюся астропсихологією. Тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня загострює сферу партнерства, сферу стосунків, взаємодії з іншими людьми, розкриваючись таким чином в ситуаційному ряду, щоб ми могли побачити, що нам не дає вийти на новий рівень стосунків та взаємодії, побачити власні внутрішні незакриті потреби та страхи. Перед початком розбору обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео та після перегляду залишайте ваш відгук, як ви проживаєте цей етап та що відгукується найбільше саме вам. Стосунки в цілому являються одним з найсильніших тригерів до розвитку, особливо коли ця сфера просідає. Це повертає нас до первинних налаштувань та тих базових потреб, котрі нам так сильно необхідно закрити в стосунках. І ми зустрічаємось з глибинними структурами власної природи, власної психіки. Це потреба в прийнятті, в безпеці, в відчутті значущості. Так ось на прийдешньому тижні стосунки партнерські, романтичні, з клієнтами, зі світом навпроти можуть проходити перевірку на міцність. І в цілому цей тиждень стає індикатором, чи не з'їдає щось потроху якість ваших стосунків та виборів. Наприклад, прихована недовіра, звичка знецінювати або ж звичка приховувати власні образи, замовчувати. Чи не з'їдає якість ваших життєвих виборів, розсіяність життя на автопілоті, коли не пам'ятаю, чим снідав, не пам'ятаю, що планував зранку. Аспекти цього тижня роблять видимим саме те, що ми легко пропускаємо в буденності. Ті деталі, які і визначають, чи будується зв'язок в стосунках, наприклад, на міцному фундаменті, чи будується життєвий шлях з усвідомленості та контакту зі своїми потребами, а це щоденна робота з собою. Місяць до наступного новолуння, двадцять першого жовтня, ми ще проживаємо в сильних енергіях сонячного затемнення. І тому наші вибори і те, що ми проживаємо, має більшу силу та енергетичний резонанс на подальший напрямок того, як будуть розвиватися події. І в цей час те, що відбувається, не обмежується та не завершується просто в межах, наприклад, одного періоду. Ці події мають наслідки та формують ланцюжок того вектору життєвого, в котрий ми поступово переходимо. Я хочу, щоб ви зафіксували це розуміння, а тепер переходимо до трактування аспектації. З середи першого жовтня по неділю Венера в Діві проходить з'єднання з низхідним місячним вузлом.
Низхідний вузол – це той досвід, котрий вже осів в психіці та працює як опора, як вивчені та зрозумілі стратегії поведінки, реакції, способи взаємодії і послідовні та логічні від них життєві сценарії. Досвід низхідного місячного вузлу він впливає на наш вибір, навіть коли ми свідомо вважаємо, що діємо вільно. З'єднання Венери з низхідним місячним вузлом саме в Діві піднімає переживання, пов'язані з почуттям незадоволеності в стосунках, відчуття недостатності. І ця недостатність, вона може розповсюджуватись на недостатність уваги, або ж може бути схильність порівнювати, як в цілому, так і більш з матеріальної сторони. Навіть ловити себе на думках про те, що партнер не дотягує до певних очікувань. З'являється прагнення раціоналізувати, замість того, щоб емоційно відкриватися. Як це може реалізовуватись? Через непорозуміння, безумовно, через відсутність підтримки у потрібний момент, через те, що ми ставимо обов'язки на перший план. І це незадоволеність рівнем близькості, підняття старих образ, травм. Це стосується не тільки тих, хто наразі є в стосунках. Наприклад, якщо ви розійшлись, в ці дні посилено може відчуватися тяжіння до минулого і знову ж підняття такого роду почуттів незавершеності. У ділових стосунках загострюється питання вигоди, фінансових домовленостей, можуть проявлятися навіть приховані невдоволення щодо умов співпраці. Тому дуже важливо в цей час чітко обговорювати очікування, зазначати межі взаємодії для того, щоб уникнути подальших непорозумінь. Активно підіймається відчуття недооціненності і прихована образа через це. А від неї народжується бажання все ж таки довести власну цінність, через що відбуваються страждання. Це таке замкнене коло, і навряд чи вдасться щось довести, якщо таке питання вже стоїть. Важливо усвідомити цей механізм в дії, коли ви намагаєтесь заслужити любов та увагу, щоб мати змогу змінити цей паттерн. В цілому важливо спостерігати за тим, що підіймається, і не поспішати робити висновки, не все так поверхнево. За надмірним контролем над проявленням інших та їх реакцією щодо вас дуже часто стоїть потреба зменшити внутрішню тривогу та відчути стабільність будь-якою ціною, будь-як. Усвідомивши це, дійсно набагато легше відійти від надмірного контролю і сприймати стосунки як живий процес обміну енергією. І саме це усвідомлення живості стосунків, нелінійності стосунків може врятувати.
Це сприятливий час для того, щоб працювати над відчуттям самоцінності та реально побачити цінність свою та іншої людини, помічати деталі, дякувати. І відчуття власної значущості буде значно впливати на вибір нашого ставлення до партнера, до клієнтів, навіть до грошей та нашого самопочуття в цілому. Разом з тим можуть з'являтися люди з минулого, особливо якщо у вас з ними не все завершено. Можуть навіть звертатися старі клієнти. В цей час так чи інакше буде показуватись, що нам слід пройти для того, щоб перейти на нову сходинку якості взаємодії в стосунках, що нам слід відпустити задля цієї близькості, якщо ви її прагнете. В цей час Меркурій та Венера знаходяться у взаємній рецепції за управлінням, але з вівторка по четвер Меркурій у квадраті з Юпітером, а під кінець тижня Меркурій в опозиції з Хіроном в Овні. Домовитись про щось напрочуд важко, хіба що тільки в понеділок. Серед тижня чужа критика, порівняння вас з кимось, наприклад, більш успішним, може змусити вас стискатися, відчувати себе меншим. Можливі ситуації, в котрих ви можете відчувати провину, але слід зазначити також і про тих, хто може маніпулювати, особливо почуттями, особливо чутливими моральними темами, торкатися страхів, комплексів. Також слід бути обережним, щоб не наговорити зайвого та не розповідати зайве, особливо, що стосується ваших планів. Про це слід промовчати. Простежуємо тенденцію до перебільшень, до гучних обіцянок, до порівнянь і певної такої некоректності в оцінках. В п'ятницю та суботу особливо підвищується вразливість у спілкуванні, тож слід більше проявляти чутливість. Прийдешній тиждень сприятливий для активної діяльності, для відновлення робочого ритму, для впорядкування розкладу, для налагодження режиму, коли ми активні, коли ми відпочиваємо, особливо режим сну. Це працює завжди, але на прийдешньому тижні особливо уважність до розпорядку дня, до простих щоденних вправ, практик має більшу ефективність, ніж якщо ми будемо дуже активно вмикатися в щось масштабне. Для масштабу зараз сприятлива декомпозиція. Ми поки що тільки набираємось сил, ще досить складно оговтатись після коридору затемнення, оскільки він ще впливає, тому поступово набираємось розуміння того, до чого ми будемо прагнути найближчі півроку. Тиждень дійсно зі своїми особливостями і відкриває перед нами задачу побачити себе через стосунки, побачити свої дійсні, справжні потреби і чесно зізнатися, чи може на даному етапі та людина, з котрою ви намагаєтесь побудувати стосунки, задовольнити ці потреби, чи чує вона вас, але не поспішаємо з висновками, знову ж таки, може дуже сильно підвищуватись тривожність та через надмірний контроль Певна неясність у сприйнятті. Тож завжди потрібно намагатися почути також і іншу сторону для того, щоб, можливо, знайти консенсус. Найголовніше – це уникаємо поверхневості і накопичуємо власну фізичну силу. Зараз час, коли вмикається пропрацювання в усіх сферах, здоров'я в тому числі, тому дуже чутливі внутрішні органи до зовнішніх перевантажень, до зовнішнього тиску, і потрібно обережніше до себе ставитись і все ж таки випрацьовувати робочий режим саме для вас. А вже з цього буде легше будувати якісну комунікацію з іншими. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Залишайте ваш відгук, буду з нетерпінням очікувати. А також підписуйтесь для того, щоб ми не втратили один одного, ставте вподобайку та до зустрічі на наступному тижні.